Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон S S P B сорок під цангу E R двадцять п'ять з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має циліндричний хвостовик сорокового діаметру з типом кріплення Велдон. Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики. Виліт оправки тридцять два міліметри, діаметр зажимної гайки сорок два міліметри, тип цанг E R двадцять п'ять з діапазоном затиску від двох до шістнадцяти міліметрів. Довжина хвостовика вісімдесят п'ять міліметрів. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних Ч П К верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.